сто п'ятдесят гривень. Дал тисячу гривень. Тисячу гривень. І чотири года.
Я универсально. Ну, как дача, да.
Можете где-то получить.
Не, я, я, я в горшке, ну, у меня большой горшок.
Она будет и зимовать. А, тогда перемешивать. Ну, не нарушая почву,
А, не, ну вот я, допустим, у меня большой горшок, я подкупила еще он прямо с землей.
Вы вот так вытащили с этого самого, да, да.
Вот я универсально, годится для нее, да?
Ну, вообще-то надо подпитывать, подпитывать.
Или специально, да? А если я вот негрокофе там туда бросаю?
Кофе не знаю, а вот э, если бы хвоя была, замечательно.
Не, я вычитала, что вот кофе, вот кофе варю с кофейной гущу, она тоже подпитывает.
А, а, ну, я не,
Я не слышали? Ну, вот эту я Но это будет еще долго, да, она цвести?
да. Ну, конечно, конечно, она же
Ну, и горшок поставить в полути. Вот это вот буду и бутоны.
тут он не смотрит.
Ага. Ну, осторожно, чтобы вот это вот ком земли, да, не повредить. Это я знаю. И посадить их лучше вот несколько дней прям в тени, чтобы она, да?
І ось такого красунчика мені купив чоловік. Поряд стоїть дванадцятилітрове відеречко, щоб ви розумі-, розуміли, яким розміром є цей рододендрончик. Ось отак. Горшочок якийсь на п'ять літрів. Це на ньому бірочка така. І отакий рододендрончик. Ось про нього, який він буде розміром, що він полюбляє. Ціна такого рододендрончика на центральному ринку була дев'ятсот гривень. Я думаю, що ціна гарна, тим паче я дуже давно хотіла таку квітку. Вона вже відцвітає, але все рівно видно, яка вона гарнюнька. Зараз я вам покажу з іншого її боку. Ось отак він виглядає. Так що моя мрія збулася. Тепер прийдеться що? Посадити його. Купила. Зараз я вам покажу, яку землю.
Ось такий субстракт для гортензій. Тут також pH написано чотири п'ять, так як на бірочки для рододендрончика. Тому сьогодні будемо його висаджувати. Я вам потім покажу, як я висаджу свого нового красунчика, омріяного. Дивіться, який він гарненький. Зараз я вам покажу бутончики, які ще будуть на ньому квітнути. Ось такі листочки. Він є не листопадний, вічно зелений, не вимерзає, терпить наші морози, приморозки. Тому я думаю, що він прийметься. Але не знаю, першу зиму його накривати чи ні. Ось у нього зараз я вам покажу вже новенькі гілочки. Кореневу я ще не дивилася. Думаю, що гарнесенька. Накрита вона ось так. Зараз вам покажу, щоб не пересихала кокосовий таким ковриком. Там он коренева. Ось так. Потім, як будемо висаджувати, я запишу на відео і покажу вам. Ну, як вам подобається? Мій новий житель мого садочка. Ось він і так виглядає. Десь в місті з горшечком, напевне, метр висоту вже він має. І отам всерединки також ще буде квітнути. Зараз вам покажу бутончики. І ось такий бутончик. Тому що подивилася на відео, люди садять, говорять, вроді би непримхливий, головне йому правильний субстракт, щоб був кисленький якось. Ця ми купили те, що для гортензій. Тому буду пробувати. Сподіваюся, йому сподобається в нашому садочку. Ось такому красеню велень. Ось отак. Ми його трошки, правда, пом'яли, поки довозили, бо наш, це ми його ж купляли в Харкові. А до селища нас далеченько їхати, ще й по таким поганим дорогам. Тому трошки отак він виглядає. Точки, якщо ви бачите. Ну, дуже гарненький. Я думаю, що дев'ятсот гривень за такий великий екземплярчик в п'ятилітровому горщику гарна ціна. Так що буду навчатися і дивитися. Ось так. Сподіваюся, вам сподобався. Ось такі там ще бруньочки. Зараз я вам покажу. Ось отак.
Ось насипала землі цієї, що купила зі своєї, розмішала таку ямку. І ось така, дивіться, коренева в нього. Все в коренях, чи в чому це воно в якійсь. Ось і так виглядає. Трошки її розправлю, щоб корням було куди рости, щоб вони... Та буду садити. Не знаю, треба дужче розчесувати йому кореневу, чи не потрібно, в чому він якимось кокосовому волокні, чи в чому це він росте. Такий якийсь субстракт незрозумілий. Чи це все його корні? Ось отак виглядає. Така земля. Тут ще було удобрення в нього. Це корені тут залишились від юки трошки. Тут росла юка, я викопала і садитиму рододендрончик. Так що ось отак. Буду садити. Все. Моя рослинка мріяна посаджена. Замульчувала її корою, хвойним опадом, полила її гарнесенько, продощила її. Сподіваюся, приживеться. Ось так. Тепер мій квітничок з моєю мріяною рослинкою. Отак. Ялиця. І ту, що я купляла. Ялиночка. Також ось відкриє прирости, я вам тоді про неї розповім більш детальніше. Так, я в цьому році купляла. Ось так виглядає мій хвойний квітничок. Хоча рододендрон це не хвойний, вічно зелений. Всім дякую за перегляд. А також буду сподіватися, може ви мені підскажете, як треба за нею доглядати, щоб вона прижилася точно на сто відсотків і радувала мене своїм квітом. Може, є якісь секретики по її догляду. Дякую.